Сядь, Ілюша, сядь. Вона його там палкою по спині ударила і каже: давай фоткатися. Навіщо вам ці вихідники, 30 фотографій однакових? Камеру наводиш, а він так: мені потрібні такі відверті фотки, там полуголі на Тіндер. Один запит був на похорон. А ну вимкніть оцю. О.
Руслан Шрамко. Фотограф. Головна якість фотографа – це витримка. Діафрагма ISO.
Всіх фотографів це питання бісить. Вгадайте яке? Не вгадайте. Коли будуть фотки? А я скажу, мене це не бісить. Ми працюємо вдвох з дружиною і обробляємо вдвох. Якщо в тебе налагоджений таймінг, ти там розумієш, що там одна дитина в школі, друга дитина в школі, в тебе є час працювати. Ми о 8 ранку все робимо, дітей розпускаємо по школах і працюємо. Сидимо і працюємо. З 8, ну там буває до 5, до 6, це в нас робочий день. Це питання самоорганізації, тому що якщо ти самонеорганізований, то тебе будуть бісити питання, коли будуть фотки. Я вважаю, що це взагалі нормальне і правильне питання від клієнта, тому що клієнт заплатив тобі гроші або заплатить, і він має розуміти, ну, що робити йому далі, скільки чекати, ну і так далі. Давайте запишемо, я вас питаю, коли буде відео? <laughs> Бувають такі ситуації, коли ти бачиш, що клієнти прийшли, і як у тому тіктоці, треба ж було 300 раз між собою розісратися, щоб прийти на фотосесію на годину. Таке буває. Ти бачиш, що от вони якось між собою так от. Я це завжди намагаюся якось от згладити. Там якось мама, папа, так, синочок, мама, папа, папа, папа. Там десь трошки гумору додам, папа, погуляй трошки, папа, ну, знаєте, бачу раз і трошки плечі опускаються, вже такий спокійніший стає. Поки маму там з дитинкою фоткаю, папа вже там вже піддивляється, так вже, знаєте, бачу, що він вмикається в процес. І тоді папа підходимо, там маму обнімаємо, і так, знаєте, бачу, вже трошки м'якшують. Всі сваряться, ми теж з дружиною сваримося, всі сусіди один з одним сваряться, всі сваряться. Як кажуть, да, якщо родина не свариться, це щось не так. Це якесь щось не те. Це психологія. Це і тебе як фотографа, це твоя задача, от ще одна задача твоя як фотографа, ще бути психологом. Це дуже важливо. Буває таке, що приходить мама і двоє діточок, там тато. Ну і діти як діти, активна, бігаюча, веселяча. Якщо треба з нею зробити якісь знімки, треба її зацікавити. У мене теж двоє дітей, я прекрасно розумію, що це таке. Ти кажеш, сядь, Ілюша, сядь. А він Ну, скільки що? Ну, таке постійно буває. Це всі діти, отака дитина повинна бути. Якщо дитину отак посадив на крісло, вона сидить 20 хвилин і отак тільки. Це от тут треба <laughs> питання задавати. Якщо я бачу, що дитина отака бігає, я одразу розумію, що будуть класні емоції, тому що ми зараз якось це налаштуємо так, щоб мама перестала ображатись на дитину, що вона бігає, а вона ж повинна сидіти, вони ж в плаття. Мама каже: "Єва, будь красивою". А вона каже: "Мама, красивою бути скучно". <laughs> Розумієте, оце сутність дитини. Оце класно. Ну, звичайно, матуся ж, вона ж по-своєму це бачить. Лена, Наташа, все нормально. Давай тоді, якщо отак от позування таке не виходить, як ви хотіли, давайте зробимо емоцію, якийсь репортаж. Ви там з батьком сідаєте, кладете його собі на колінки і лоскочите. А він сміється, я вас знімаю, і у вас ще будуть кручі кадри, емоційні, гарні, сімейні, родинні фото. Можна колажики робити, вони дуже класно заходять. Як для якихось там постів інстаграмних, для бабусь. Дивись, який веселий, дивись, який веселий. Ну, класно, мені таке більш подобається. Чоловіки теж фоткаються, але не у нас. <laughs> У нас за цей весь період був один запит на чоловічу зйомку. А він таки прийшов і каже: "Мені потрібні такі відверті фотки, там полуголі на Тіндер". Дівчата рідко зізнаються, що потрібні фотки на Тіндер. Не знаю. Ну, так як розумієте, у нас індивідуальних дівчачих фотосесій не стільки, скільки сімейних. Ми знімаємо багато, але їх на порядок менше, ніж сімейних, там, де група людей. Тобто чоловік, дружина, там дітки, там щось, бабуся, дідусь, ну і весілля, звичайно. Серед чоловіків десь 80%, 90% таких чоловіків, які кажуть: "На що я сюди прийшов?" <laughs> А я відповідаю: "Фоткаться". <laughs> Отак, коннектик прийшов. Всі чоловіки однакові, я не хочу фоткатися. Чого я сюди прийшов? Вон дружину з двома донечками, там, з двома дітками пофоткайте, я тут постою там десь щось в телефоні, там бекстейдж зніму, якщо потрібно. Мама то мама. Мама і так знає, що їй робити, а чоловіку треба підказувати. І я завжди підказую. Якщо ми знімаємо весілля, я завжди нареченому теж кажу компліменти. Я говорю: "Ти такий, ти диви, як ти класно". Тому що дівчина, вона знає, що вона класно виходить на фотках, а чоловіку треба показати. Я говорю: "Дивись, все класно, не переживай". От. І також на сімейних зйомках, звичайно, я підказую і намагаюся його втрутити в процес. От так, давай, а ну що там, на шию зможеш взяти? Или там, а ну давай двома ручками там дітей візьми, а ну сідай тут, а ну там дитинка тебе ззаді так буде обіймати. А хочеш не хочеш, це твої діти, тобі повинно це подобатись. Що це за так прикол? Тебе діти обнімають, а ти такий: Що я тут роблю, да? Десь там якась там гумор, десь якийсь там щось сказав, так, так, так. І чоловіки беруть і роблять. І це не то, що там вона його там палкою по спині ударила і каже, давай фоткатися, а то зараз буду там ругатися. Ні, просто бери і... А тоді ще таке, а давайте я ще отак, давайте ще отак. Я так, о! Момент, який мене трошки бісить, це те, коли ти обробив фотки зі зйомки, там день народження, якась індивідуальна фотосесія. Ти обробив в своєму стилі, зробив кольорокорекцію, зробив ретуш там, де необхідно було зробити. Віддав клієнтам, їм все сподобалось. Тобі як фотографу ти обробив, тобі теж сподобалось. Ну, все, начебто, все ок, да? Все класно. Але ти гортаєш сторінку в Instagram або у Тіктоці, і ти бачиш їх фотки з якимсь таким фільтром, знаєте, інстаграмовським, там, фіолетовий, там, переходящий там, в синій, там, щось таке. Прям стрічка така, 5, там, 7 фоточок, там, різноманітні, цікаві. І написано: дякую нашому там, фотографу <laughs> за такі чудові кадри. Оце бісить і хочеться сказати, ну, прям написати, будь ласка, видаліть мою помітку, це не я зробив фотки, це вже ви доробили фотки. Ну, дівчата, хлопці, ну, блін, ну, фотограф вам віддав вже оброблений матеріал, і як він це бачить, це його стиль. Ви ж, коли його бронювали, ви ж бачили портфоліо, ви ж розуміли, який там колір він там, от ми там більш теплий намагаємось робити, нам це подобається. А хтось більш холодний. І ти як клієнт мене замовляєш саме по портфоліо. Такий ще прикольний момент, коли ти зробив сімейну фотосесію, дитинці там рочок там, або піврочку, мама, тато, там так, так, так. І вона публікує фоточки в Instagram, всю стрічку гортаєш, а там такий смайлик, <laughs> або сердечко, або смайлик, або кошенятко. Ти такий, ну це показати, що в мене є дитина, але я вам не покажу її, бо вона ще не хрещена. <laughs> На своїх фотках ми намагаємось пропагувати те, що ми за натуральність. Так як ми полюбляємо знімати емоції, це завжди морщини. Ну, це завжди. Ти не можеш так сміятися, щоб тут щось не... І нам це подобається. І щодо ретуші, я завжди кажу, ретуш така, як у нас в портфоліо. А так, що зроби з мене там модель, там fashion ретуш, кажу, вибачте, ми так не робимо. Будь ласка, є фотографи, які займаються fashion-зйомкою, до них йдіть, не питання. Ми прибираємо тимчасові недоліки шкіри. Оце ми прибираємо на всіх фотках. По секрету вам скажу, ми іноді навіть робимо пластику тіла. Ми це ніколи не розказуємо, не афішуємо, але іноді робимо. Ну, ми робимо це непомітно. Ви ж знаєте, що якщо так зробити, одразу підборіддя з'являється. А якщо там, наприклад, знаєте, емоція йде, і тобі казать, тихо-тихо, уточкою тягни, тягни. Ну, це неможливо. Це ти зразу, це ні. З мамою обнімається наречена там, або мама дитинку держить, ну це ж клас, тут треба тобі знімати. Тоді ти, ну, підправиш.
Не стримує своїх емоцій і класно виглядає на фотках той, хто впевнений у своїй усмішці. До речі, маємо новину. Тепер уся команда LUKI зі звуковими щитками.
Нашу старовірку Каріну переконав оцей дослід. Лівостороння Наталка чистила зуби звичайною мануальною щіткою, правостороння – звуковою електричною Philips Sonicare. Зацініть! Просто прикладаєш до зубів і ніяких зайвих рухів. Завдяки звуковій технології створюється потік мікробульбашок, що видаляє до 10 разів більше нальоту та до 100% більше плям. Далі ми протестували зубки на чистоту. Залишки нальоту, які ви зазвичай і не відчуваєте, зафарбувались у ліловий. Не скажу, що ми сильно здивувалися результатом, просто хотіли показати наочно. Нагадуємо, вибір Philips Sonicare просто величезний, і всі щітки мають звукову технологію, тому кожен може обрати щось для себе залежно від ціни. А наша фаворитка – оця рожева красуня з серії Diamond Clean 9000. До неї є ще й мобільний застосунок. Вже пора купувати подарунок на День закоханих.
13, 14, 15, 16 роках в нас було десь приблизно 50-55 весіль за рік.
Це багато?
Я вважаю, що це багато. Ну, тому що ми працюємо з дружиною вдвох, у нас там дві камери, жіночий, чоловічий погляд на зйомку. Це дуже цікаво, тому що я бачу, як чоловік по-своєму, вона бачить по-своєму. Мені це дуже подобається, коли ми отак працюємо, тому що якось доповнюємо. Ми як от нам, ми так самі цьому логічно, знаєте, прийшли, я кажу, от мені не подобаються оці всі фотки, я не хочу бути таким фотографом, де станьте так, я зараз 8 разів вас обіжу, подивлюсь, як мені краще вас фотографувати, і зроблю там одну-дві фотки. Можливо, це десь якимсь fashion, там модельний там зйомки, це потрібно, але коли ти знімаєш весілля, тобі треба максимально якісно передати весільний день. Тобто, якщо це бабушка плаче, вона плаче. Якщо мама сміється, там подружки сміються, то вони сміються. Наречена якось там тривожиться, переживає, то це треба передати. Це те, що ніколи не повернеш. Це от такі фотки постановка, прям от постановка-постановка, ну, насправді може будь-який фотограф зробити. Якщо в нього там плюс-мінус непогана техніка, якась там світосильна оптика, важко навчитись знімати емоції людей. Всі були на весіллях, всі знають, що є такі гості. І якщо ти так на нього камеру наводиш, а він так відвертається. Тобто я тут стою, а він так очами дивиться, чи відійшов, чи не відійшов. Це смішить. <laughs> Ну чого? Ну це ж ти гість на цьому весіллі. Це Тільки на вашу якусь пам'ять. Мені ці фотки не потрібні. Ви гість на цьому весіллі, тому я вважаю, що треба позувати всім гостям і не соромитись. Є такі весілля, які ми знімаємо, і ми підписуємо договір конфіденціальності, і ми не публікуємо ці фотографії взагалі. На таких весіллях все одно є такі люди, які соромляться. Вони хоча знають, їх наречені попередили, що фотки ніде не будуть публікуватись, навіть в сторіс, там, в телефонах і так далі. Все одно. Були запити не фотографувати окрему людину на весіллі. Ми підписали конфіденційність, тобто я ці фотки не публікую ніде, я просто ці фотки обробив і віддав. І все. І при цьому до мене на весіллі підійшов чоловік, він виявився охоронцем іншого чоловіка і каже, оцю людину не фотографувати. Я йому кажу, вибачте, це конфіденційність, і я ці фотки нікуди не публікую, я тільки віддам молодятам. Ти мене услышав. Ну, знаєте, отак було. <laughs> Ще як мене бісить, коли лізуть у мою справу, стоїть якийсь друг там і каже, отак, ну, давайте ще отак поверніться, поверніться. А ви отак от сфоткайте, а ну вертикально. Мене в першу чергу цікавить таке питання. Ти як гість прийшов на весілля. Яка в тебе перша задача? Розважатись, радіти за наречених, слухати ведучого, там, фотографуватись, пити шампанське, їсти смачні страви. Чого ти прийшов до фотографа і розказуєш, як йому фотографувати? Якщо пропонують когось сфоткати, мені це навпаки подобається. Тому що я розумію, що гості залучені у процес. Будь ласка, а можете сфотографувати оцих там, тут бабуся сидить, ну, наприклад, да? Или я щас тут свою родину, ми тут всією родиною прийшли на весілля, можна нас якось десь сфотографувати? Звичайно, це прям, от, прям, це не то, що не дратує, це клас. <laughs> Ще один взаємний біс є, такий бісячність така. Це фотографи, відеографи, які працюють на одному заході. Ну, в основному це весілля. Коли фотограф знімає, відеооператор плавно проходить, такий, знаєте, вальяжно. Ну, або фотограф проходить перед відеографом. Мене бісить те, що якщо я працюю на весіллі з дружиною, у нас двокамерна зйомка, і приходять відеографи, теж там дві камери, буває навіть три, і мені починають розказувати, що дивись, я отут буду стояти, ти ж тут не ходи ніколи. Я кажу, хлопці, друзі, ви знаєте, навіщо у вас тут троє відеографів? Це трикамерна, двокамерна зйомка. Що таке? Я тут пройшов, а ти перебив кадр оцією камерою. Ти ж розумієш, що таке багатоплановість, багатокадровість? Я переміщуюсь постійно, я і вам рекомендую переміщуватись.
Я переміщуюсь, я не буду стояти в одному місці і фотографувати. Якщо у вас три камери, вибачте, де б я не стояв, я десь до когось буду попадати у об'єктив. Стоїш, знімаєш там. Він підходить, типа, знайшов кращу позицію, а тут я оказався, да йолки-палки, одійди, що ти тут это? Ну, типа, мені він каже, одійди, я тут буду знімати. Відеографи, які так кажуть, що не попадає, це, ну, це щось от не те. Це або мало досвіду, або проблеми з монтажем. Якщо ти один, ну, звичайно, питань немає. Я буду там десь дивитися там одним глазом, де ти там знаходишся, і я ж так, щоб обійшов, там навіть під камерою іноді ниряю, тому що теж не хочеться лишній раз. Якщо навіть я бачу, він знімає один там з трьох, навіть там отак він знімає, а я стою тут. Мені треба піти, я ж не буду як баран іти. Я ниряю під камеру, проходжу і не заважаю. Але коли я в процесі там десь перебіг, там, щоб там обіймашки з іншої сторони зняти, я не буду дивитися, де відеограф, тому що це неправильно. Відеограф повинен теж бути на тому же місці і знімати оцю ж емоцію, що і я знімаю. Коли знімали весілля гравця збірної України, я знав бюджети, це був 19 рік, я знав бюджети, які були витрачені на весілля. Тільки на декор пішло 30 тисяч доларів. Була дуже красива площадка, і була вона заточена під вечірню зйомку, там все повинно було бути красиво. І пішов такий ураган, горизонтальний дощ. Ми такого ще не бачили. І погоріло дуже багато і техніки, і світла, і звуку, і колонки, і ці всі підсилювачі. Все погоріло, і вся оця, весь декор, так всі дерева гліцинії так попадали. Дуже було всім. Нам це не наші гроші, ну, але ми так теж співчували, тому що ми розуміли, що як це важко. Наречена була на грані, як то кажуть, що ось-ось і я зірвусь. Ну, дякувати нашій команді, там були організатори, фотограф, відеограф, ведучі. І всі якось так раз згрупували і сказали, ні, все нормально, все ок, це ваше весілля, воно все одно буде класним. І було класне весілля, дійсно. Але було дуже шкода таких витрачених коштів, і що от, ну, не реалізували от ті амбіції, які були закладені у ці кошти. У нас коштує преміальний пакет 1400 доларів, а стандартне весілля стоїть на 24 рік у нас 900 доларів. Повний день. Що так дорого? Ну, всі питають. Репутація, якість, досвід, великий досвід і техніка. Воно все потрошку, знаєте, як сказати, все накоплює ціну. У нас в Тіктоці є ролик, ну, типа, діалог. Добрий день, яка вартість вашої зйомки? Я пишу 100 доларів година, а він мені відповідає, ви що, охуїли з такими цінами? А я відповідаю, вибачте, я вас не розумію, підключаю оператора Романа. Роман відповідає, Типа, ти чому матюче гнеш, дегенерат? <laughs> В коментарях вже там прям між собою почали спорити, а скільки повинна коштувати фотосесія і так далі. Та раді Бога, є і фотографи і за 200 гривень знімають, є фотографи знімають там за 1000 гривень. Ну, є такі фотографи $100. Юзер Instagram, читаєш ці коментарі, бачиш там слово $100, ти одразу що робиш? Ти помножаєш ці $100 на 8 годин робочого дня і на 5-денний робочий тиждень. Тобто, ого, ніхіра собі. А насправді, ну, одна зйомка сьогодні, там, через 2 дні друга зйомка. Ну, я так це образно кажу. Якби були по 8 годин зйомки, да, без проблем, їх немає стільки. Як писали у нас в коментарях, фотографія давно стала розкішшю. Це не така, не предмет першої необхідності. Це, ну, от є там зайві якісь гроші, давай зробимо фотосесію. Це ж не хліб купити, який потрібен кожен день. Ще є такий вид зйомки, як newborn фотосесія. Не знімаємо. <laughs> Ну, це я так сказав і сказав. От. Навіть ходили на майстер-клас, ну, щось не знаю. Запитували, я відмовлявся. Не знаю чому, ну, якісь... Тому що я знаю, що я цю роботу зроблю не класно. Якщо я берусь за роботу, я знаю, що я впевнений тим, що я зроблю її класно. Якщо я в чомусь не впевнений, я не буду брати цю роботу. Я просто дівчат, колег рекомендував, і все, і вони працювали. Там і в іншому цікаве, там творчий процес. Це теж дуже цікаво, але ну, скіл, навик от, викладати. Знаєте, я ж батько, я ж чоловік, я ж не дівчина. Це аби дівчата, знаєте, вони лялечку так виклали. Ну, а я ж трошки, да. <laughs> От. Хоча всіх дітей і на пологах був з дружиною, все знаю, все виносили, вигодували, все. От, ну, якось, знаєте, з чужими дітками мені трошки страшно. Один запит був на похорон. Ну, так, знаєте, як це заведено, що похорони – це таке щось, навіщо його фотографувати? Не знаю.
То ви не пішли?
Не пишу. Ну, якось, знаєте, людина вже відходить на той світ, а тут ти ще його фотками мучаєш. Нехай вже там родичі запам'ятають таким, який він є, і відпустять. Я так вважаю. Це таке, знаєте, вихід душі. Ще іноді мене бісить, коли просять вихідники. Вихідники – це такі фотки, сирий матеріал, який ти приніс зі зйомки. От на флешці достав флешку, скопіював, їх там з одної години може бути 300, може бути 500, може бути 400. З весілля всього може бути 5 тисяч, 7 тисяч, ну по-різному, в залежності від насиченості зйомки. І тобі кажуть, ну скиньте нам вихідники. Ну, Ми там щось там з ними поробимо, може, колись самі там якісь там налаштування покрутимо. А я кажу, добре, вони ж у форматі RAW, у вас є програма, яка його буде відкривати цей формат? Який формат? RAW? Вихідники займають дуже багато місця. Ну, якщо в мене там 16 терабайт загальної пам'яті у комп'ютері, так це ж не у всіх так. Ти, коли до мене прийшов на зйомку, ти ж не бачив мої вихідники, ти бачив вже готовий результат. І це той результат, по якому ти мене забронював. Навіщо тобі вихідники? Ну, якщо 5 тисяч фотографій з весілля, да, то це ж треба розуміти, що там багато не в фокусі, десь якийсь промаз, якийсь смаз, десь горизонт, десь щось там не пересвічене, недосвічене, десь хтось моргнув. Ну, представте, яка групове фото, там 30 людей. Я роблю, ну, кадрів 15, ну, я так клац, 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 клац. І тоді з цих фотографій я вибираю лише одну, там, де ніхто не моргнув. Це дуже рідкість. От, ну, навіщо вам ці вихідники, 30 фотографій однакових? Я вам даю готову класну фотку, на якій вже все добре. Є така думка, що iPhone 14 там, Pro Max знімає набагато вже краще, ніж ваші зеркалки, там, без зеркалки і так далі. Ну, знаєте, в якому сенсі я скажу, що ця різниця, вона поступово зменшується. Звичайно, це науково-технічний прогрес, від нього ніяк ти не відійдеш і не відхрестишся, воно так і є. Але є нюанси, коли камера краще, а є нюанси, де телефон краще. От нам, наприклад, от у мене 14 Pro Max, ми знімаємо на нього всі наші тіктоки. Для тіктоку достатньо. От ти там поставив камеру на штатив, там раз-раз, там три пози показав, ми показуємо позування. Ці всі відео ми знімаємо на телефон, тому що це просто і швидко. А якості для Інстаграму, для Тіктоку хватає з головою. 4К 60 кадрів в секунду і плюс там фотки ті ж 12 мегапікселів, їх вистачає для всього. Навіть якщо роздрукувати формат А2, це теж вже підійде. І всі пишуть, неможливо на таку фотку зробити на телефон. Ну як це неможливо, якщо я роблю? Там є такі налаштування, якщо мені як фотографу їх не важко зробити, а людина, яка не знає, як цього зробити, для неї це важко. І вона каже, не виходить. Ну як не виходить? Я в попередньому ролику тобі пояснив, як це зробити. Ну що тобі не виходить? Ну,
Справа не в камері, а в руках.
справа не в камері, але в руках. Але камера теж повинна бути хоч плюс-мінус.
І світло.
І світло, звичайно. Для всіх відома приказка, да? Як там, дружина красива, якщо світло красиве. Да?
Ну, це, знаєте, взагалі така правда. Це не про мою дружину, моя дружина завжди красива, я так каблук прогнувся. <laughs> А взагалі-то так, світло вирішує. Тому що, наприклад, на якихось фотосесіях у студіях, десь на природі, тебе фотограф фотографує, і він підлаштовує тебе під світло, під оточуюче освітлення. Якщо ти не розумієш, що світло вирішує, то отак сфоткатися, і ти, ну, не зрозумієш, чому в тебе так не вийшло, як у нього вийшло. І так можна робити класні фотки на звичайний телефон у себе вдома. Світло підсвічує правильно обличчя. У нас ми нещодавно з друзями в Карпати їздили, і от просто в одну колибу прийшли, і поки чекали обід, сидимо, і там щось наші друзі, чоловік та дружина, він так її сфоткав, ну так, вона біля вікна сидить, а він її так от в сторону вікна сфоткав. Говорить, смотри, класно. Я говорю, підожди. Я пересаджуюсь, сідаю напроти неї теж біля вікна, і от тут вікно, а я її фотографую отак. Тобто бокове світло на неї попадає, і сфоткав. Я говорю, дивись. Як це так? Я говорю, ось дивись, ось. Просто він тебе сфоткав ось так, а я тебе по світлу сфоткав. Так, щоб світло на тебе попало правильно, і фотка зовсім інша. Один і той же телефон.
А якби ви себе садили на цей стільчик, ви б так світло ставили?
Ну, можна по-іншому пробувати. Можна мене відсадити від стінки, поставити трошки сюди підсвічування, щоб підсвічувало. А на мене отакий боковий, а оцей, мабуть, взагалі вимкнутий. Тоді буде такий ззаді підсвітка, а в мене такий трошки буде боковий, ну, може спрацювати. А і ще як варіант можна от сюди ще контровичок поставити. Ну, це...
То давайте зробимо.
Ну, краще?
Ну, звісно, краще.
Просто оця схема світла, вона у вас заповняє все. Тобто я підсвічений з усіх сторін. Зараз ми робимо таке малююче світло трошки боковий. Спереді, але трошки боковий, щоб в мене оця сторона, вона була більш підсвічена, ніж ця. Ну, це для цього. Тоді такий об'єм виходить. А ну вимкніть оцю. О.
Ну це вже Рембрандт.
Ну, можна ще, дивіться, можна ще лампу, оцю лампу ставити перед собою трошки вище, і тоді буде ось так.